Як загалом ви бачите розвиток цієї російсько-української війни?
Ну, якщо стратегічно говорити і говорити як солдат, війна знаходиться в позиційному глухому куті. У зв'язку з пануванням дронів фронт дуже сильно поглибився, і будь-які просування вже кілометрів за 20 від лінії фронту, вони ведуть до збільшення втрат. Тому наступати при таких умовах дуже важко, неможливо, з величезними втратами. І тому мені подобається тактика намагання росіян наступати, тому що це будуть величезні втрати. Невідомо, як їм вдасться їх компенсувати. Ми розуміємо, ми бачимо, що всередині країни, там в Росії, не дай Боже, хтось пчихне в інтернеті щось проти контракту чи проти СВО, зразу піде в тюрму. Але росіянам теж дуже важко вдається набирати солдатів. Це вже не кадрові фахівці, це вже не добровольці 22-го року, це вже не ті, хто пішли за великим рублем. Зараз не стидаються говорити, що вони масово ловлять мігрантів нелегальних в Середній Азії, вручають їм російські паспорти і женуть їх на убій. Тому зараз Росія буде використовувати це літо, щоб максимально наступати, щоб ще щось урвати собі частину України і вести так звані переговори з позиції сили, що ось ми наступаємо, тому ви маєте виконувати наші умови. Мені здається, що нам вигідний цей їхній наступ, тому що він з стратегічної точки зору, з точки зору, як сьогодні виглядає війна, він є безглуздим, це величезні втрати понесе російська армія, і невідомо, чи вдасться їх компенсувати. Якщо ще людський склад їм частково вдається компенсовувати, то по техніці ми бачимо, що там біда-біда, важкої техніки практично немає. Якби не надійні союзники у вигляді Ірану і Північної Кореї, то Росія вже взагалі би не мала би чим воювати. Поки що її виручають те, що її союзники мають більше можливостей допомагати, ніж наші союзники. Так сталося.